Особливості скасування мобілізації заброньованого. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Людина була заброньована, працював собі на підприємстві, йшов по вулиці, поліція зупинила, затримали, доставили в тцк. ТЦК провели ВЛК без людини, незаконно підробили. Його направили в військову частину. В військовій частині людина не погодилася з тим, що його мобілізували. Він відмовився вдягати форму, відмовився брати грошове забезпечення, яке йому давали, відмовився приймати присягу. Військова частина якимось чином знала його картку і направила туди кошти, але все одно людина не брала кошти, так як вважала, що вона має відстрочку, він заброньований. Звернулися до суду. Суд скасував таку мобілізацію і скасував наказ про зарахування до військової частини. Після того, як було винесено рішення суду, як ви думаєте, що зробила військова частина? Військова частина поступила дуже хитро і по-подлому. Вона направила таку людину, перевела до іншої частини. При тому, що це являється порушенням вимог, які виніс суд. Того будьте уважні, у разі, якщо ваші близькі також заброньовані, якщо їхнє бронювання скасували, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.